Дівчатка, в мене зараз в руках скарб. Я тримаю дуже круту туш, тому що в неї регулюється щіточка. Як можете побачити, тут є такі малюночки. Ось це регулятор щіточки. Перший ефект щіточки – це подовження. Другий ефект щіточки – це прокручування. І третій, самий крутіший – це об'єм. Потрібно дійти до кореня своїх вій і ось так зігзагом почати профарбовувати свої вії. Не боятися дійти до кореня вій. Далі міняю свою щіточку для того, щоб більше підкрутити свої вії. Ось так профарбовую. Як можете побачити, вії ще більше підкрутилися. За допомогою цієї туші ось такий ефект в мене вийшов. Сторона без туші і сторона вже з нафарбованими віями. Ви просто подивіться, які вії стали великими та густими. Мені дуже подобається в цій туші, що вони не склеїлися та туш не осипається. Тому, дівчатка, зверніть увагу.